Ми розшукуємо двох сестер Яну та Діану Канаровських, які зникли у Маріуполі. За допомогою пошуку до нас звернулася їхня сестра Аліна.
Я розшукую своїх сестер Яну та Діану Канаровську. Вони рідні мої сестри по маминій лінії.
Одразу хочу звернути увагу на те, що Яна та Діана двійнята, дівчатам 16 років.
Вони двійнята, вони все разом, постійно в місті. Дівчата гарні, дівчата дуже умні.
Аліна не мешкала разом зі своїми сестрами і живе у іншому місті. Однак від початку війни вони постійно розмовляли телефоном, і Яна з Діаною розповідали, який жах відбувається у Маріуполі і що їм дуже страшно.
Говорили, що на лівому березі дуже бомби часто бахкали, чули, що щось таке важке часто бахкало, дуже бачили, багато танків проїжджало. Дуже сильні обстріли були, але їхню сторону поки не зачіпало.
Однак 2 квітня росіяни почали обстрілювати і бомбити район, у якому жили дівчата. І саме у цей день вони востаннє змогли вийти на зв'язок зі своєю сестрою.
2 квітня ми з ними вийшли на зв'язок десь о 6 ранку. Вони мені написали, що сказали, що центр міста дуже бомбять. І рядом біля їхнього будинку попала бомба. І сказали, що у них пропадає зв'язок.
Відтоді Яна та Діана не виходять на зв'язок, телефон вимкнений, у соцмережах та месенджерах вони не відповідають. Щоправда, є інформація, яка насправді вселяє надію. Давайте послухаємо.
Зв'язалась з одною жінкою. Так вона мені сказала, що бачила востаннє бабусю їхню та дівчаток, боже, зараз, 22 квітня.
Також ця жінка розповіла Аліні, що у будинок, де жили дівчата, влучив снаряд. Більше того, влучив саме у їхній під'їзд. Однак у цей момент Яни з Діаною та їхньої бабусі, на щастя, не було вдома.
Слідущого дня вони прибігли забирати свої речі. Перебиралися, це по словам жінки, перебиралися до якогось чоловіка. Чоловік живе в частному будинку. Я питалась розпросити, що це за чоловік, хоча б, може сказати, де приблизно вони знаходяться. Сказали, що знаходиться біля центрального овочного ринку, і все. Більше ніякої інформації я зовсім не знаходила про них.
І хоча ця інформація важлива, сказати напевне, чи відповідає вона дійсності, наразі, на жаль, неможливо. Водночас ми точно знаємо, що мешкали Яна з Діаною на вулиці Казанцева, 25. Окремо від своїх доньок, але також у Маріуполі жив і їхній батько. Звати його Сергій Пікалов. Тож, ймовірно, сестри зараз можуть перебувати разом із ним. Також ми знаємо ім'я бабусі – Пікалова Тетяна Миколаївна. Жінка до останнього сподівалася, що у їхній будинок снаряд не прилетить.
Їхня бабуся говорила до останнього, я вже з нею зв'язувалася і говорила, якщо ви не хочете виїжджати там кудись в той будинок, він старенький, то говорю, давайте до нас приїжджайте, ми вас приїдемо, заберемо або виїдемо на половину путі, ну якось зустрітимось та заберемо вас та бабусю, дітвору та бабусю. Але вона сказала, що поки нас будинок цілий, я свій будинок полишати не буду. Вона трималася до останнього біля свого будинку, за своєю квартирою, щоб вона не хотіла її залишати.
Аліна дуже сподівається і вірить у те, що її сестри живі та здорові. Каже, що, ймовірно, вони так і не змогли виїхати з окупованого Маріуполя і просить вашої допомоги у їхньому розшуку.
Мої сестри двійнята, їх не впізнати дуже складно. Якщо, може, хоч хтось бачив або знає якусь інформацію, будь ласка, повідомте на службу по розшуку дітей. Я вам буду дуже вдячна.
Тож, будь ласка, прошу вас, вдивіться уважно в обличчя двійнят. Передусім, звичайно, звертаюся до жителів окупованого Маріуполя, адже не виключено, що дівчата й досі залишаються саме там. Якщо ви бачите цю програму і знаєте щось про Яну та Діану, повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Я дуже сподіваюся, що ваша уважність і небайдужість допоможуть нам розшукати Яну та Діану Канаровських.